Українська мова в Ізраїлі. Я хочу вам сказати, що української мови тут нема. І я українка, але ми тут не зможемо спілкуватися на українській мові, бо більша численність людей спілкується іврит, арабська, англійська або російська мова. Української мови тут нема. Також і в Турції, і в Єгипті, і в Еміратах, в інших країнах. Англійська – да. Російська – да, теж якісь слова вони знають, але українська мова, її ніхто не знає. І <laughs> дуже велике прохання, не ображайтесь на мене, що я не спілкуюся українською мовою, бо мені не зручно. Мені незручно, я не всі слова пам'ятаю. Я жінка-людина ще радянського часу, у мене всі уроки в школі були на російській мові, і українська мова була зарубіжна література. Отак от. Тобто я не чужа людина, але мені дуже-дуже дуже образливо, я хочу це вам передати, що коли мої українці мене побачили, мої відео, бесіди, розмови, вони копіювали і мене висміювали, мене, свою українку, свою людину. То що сказати про других людей? Оце пішов розділ, це пішла війна з того, що ти чужа, бо ти не хочеш спілкуватися українською, я краще буду списувати грошики, я краще буду тебе дурочкою якоюсь, блін, потаскухою висміювати, чи ще щось там тебе, чи морда якась не така, чи там щось брови в тебе не, не наклеєні, не намальовані. Оце дуже-дуже образливо. Це велика образа хай буде на вас. Ці люди, які мене українку вважають за якийсь третій сортний брак. Як ото кажуть, Бог вам суддя. Бог вам суддя.